Доброго ранку. Дівчата ще сплять. Зараз 6 ранку, в Україні 5. Я вважаю, що я герой. Я вийшла і йду на пляж. Все. О 7 сніданок, о 8 виселення. Ні, ну це гарно. Ой, там же багато наших людей. <laughs> Топаємо, топаємо, топаємо. І виходимо до озера. Воно прям дуже велике. Мені здається, воно не факт, може трошки більше за Світязь. А що, всі швиденько? Тут прям дуже прозора водичка. Я була десь там на глибині, і вона все одно прозора. Ти бачиш до кінця ноги. Це прям дуже гарно. Я поплавала, йду перевдягнусь і буде сніданок. Потім ми вже поїдемо в Албанію. Ми приїхали в Албанію, нам дали російськомовного гіда. Я намагалась 2 хвилини послухати, я не змогла. Я буду просто тепер гуляти і щось пофоткаю. Аудіо. Ми походили, погуляли, знайшли тако у водомі аля цей щось. Ми сказали, що це басейн, знайшли там пару кросівок, спочатку один, потім другий. Ми просто погуляємо. Що я казала там про водичку? Хорошо. Та ні. Прийшли, знайшли фонтанчики, питьові, напевно, запахом трошки. І воно позаду опера.
Коротше, воно нам надо, воно нам надо. Зараз там вже щось роблять. Ой. Терміново треба мочити ноги, хоч трошки. Можна ще? О! От тепер добре. <laughs> Я підійшла до чогось, іду до фонтанів. Ось і фонтанчики. Буду щось горить. Отак добре. Що, я тут залишаюсь. Най. Треба охолонути.
Так. Боже, вчи вчи одні двійки.
Ми, звісно, вони туди пішли. Принаймні минулий раз. Ми відірвалися від групи, але у нас ліпші емоції. Ми майже поплавали у фонтанах і не схопили штрафи. На годиннику 0:37 ми заселились, я йду на море.